Зеленський знову матюкається. Президент України дав 3 години інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Там Зеленський розповів про вибачення Лукашенка на початку повномасштабки. Нібито ракети пускає не він, а Путін. Про Маска та Трампа, який поки що не запросив на інавгурацію українського президента. Ще один цікавий момент: на прохання Фрідмана говорити російською Зеленський відмовився, тому обрав мову фактів.
Меня, блядь, в обіймах, да похеру. Зрозуміло, російською, правильно?
Особливо, коли зайшла мова про Будапештський меморандум і санкції щодо росіян. Українці вже відреагували на цей подкаст. Люди в коментах запитують, чому це президент, перша особа держави, лається як бидло. Але більшість реально в захваті від такої дипломатії, бо наче це стан нас всіх на 3-му році війни. До речі, ведучий Фрідман нікому не сподобався. Перетягування на російську, хвала пу і згадування про мир кожні 2 питання, ще як вибісили українців. І навіть жартують, мовляв, Зеленський так багато говорив, щоб відтягнути максимально безглузді питання від Фрідмана.